Сосна кримська. Такі десь по півтора метра є саженці, всі сіянці. Ну, в общем, вони тут висаджені на то, щоб їх копали, приїжджають, копають, е, обкапують з корнями, з е, землею забирають, обматують. Є, є як півметрові, метрові, так і більші, такі хороші. Вибирають гарні сосни, ще не формовані, але я бачу, формують їх і такі вони ось класні. В общем, кому треба, хто хоче, є. Є екземпляри такі, що вибор як в китайському ресторані. Менші, більші, а є такі от по три метри, по чотири метри, що приїжджають, викопують з комами землі. Ну, і возять, і сіткою обмотують. І ось які. Це вже, ну, за десь метра два. Вона одна двойна, дво- двойний верх. Ну, в общем, е, вибор який, який хто захоче. Будеш копати, візьми кримську цю, викопай собі, будеш мати.
Що в мене там не буде?
Буде.
Все, диви, яка йолочка, диви.
О, вистріл, чуєш? У нас ще охота.
Прикольно, да?
Ялинка є звичайна. Ялина звичайна.
Викопай мені.
Ні, в мене грижі. Ну бери копай тут.
Та не можу.
Не можеш, значить. Е, от такі сосни є.
Посадимо там вверху.
Кому треба, сосни, вибор, який хочете. Від великої, від п'ятиметрових до шестиметрових до от, півметрових. Може, кому треба, це не те, що там реклама, але люди питають. Бачу, то когось нема, а в нас тут його висаджені були. Ось така маленька. Як маленька, але гарненька. Сосна кримська. У нас тут не дефіцит їх. Вибрати можна вон такі навіть великі є, але їх ось є які. Все.